Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми вже у примірочній в секонд-хенді, перший день завозу. Набрала таких платтів, сарафанів, будемо міряти. Цілий десятикілограмовий мішок всякої всячини. І почнемо з худі. Увірвала такий худі від SpongeBob, вірніше від ейч енд ем із зображенням SpongeBob. Він розміру L, блідо-голубого кольору. Спереді він такий лаконічний, всередині фліска, він в хорошому стані, а позаду <laughs> ось такий яскравий принт Спанч Бобу. Хто любить, фанатам присвячується. Наступна така спортивна кофта, наче від Emporio ARMANI. Не знаю, чи це оригінал чи ні, в мене є деякі сумніви, але по бірці там все є, і ку ар-код, і зроблено в Італії, і коли зроблена ця річ. Наче схоже на оригінал, але, <clears throat> на жаль, я ще таких речей від ARMANI не тримала в руках. Така моя перша знахідка в секонд-хенді. Річ абсолютно в хорошому стані, без недоліків, тому вирішила, чому би не спробувати. А цей светрик мене зацікавив передусім своїм чудовим складом. Там вказано сто відсотків вовна меріноса, а це завжди легка і тепла тканина. Він такий досить маленький, але я вирішила спробувати, тому що зазвичай і в мороз так, такого светрика достатньо, щоб зігрітися. Ось так він виглядає на мені. Він розміру такого навіть ікс ес, я би сказала, але я влізла. Звичайно, для себе брала б на розмір більше, але це не звичайний магазин, це секонд-хенд, де можна знайти речі чудової якості за копійки, нагадую. Він такого цікавого принту, скандинавського чи не знаю. Мені подобається. Зверху такий яскравий, знизу однотонний сірий, непогано сів. І ось ця курточка від Emporio ARMANI. Дуже гарно всі деталі пробрендовані. Немає недоліків, не знайшла ні плямок, нічого. Вона така теж невеличкого розміру, десь на еску йде. Сіла непогано.
Такий нейтральний колір асфальту, графітовий. А в капюшоні взагалі якась <laughs> джело на шопінгу. А як вам? Взяли б таку річ з собою? Наступна знахідка – це худі від Jack Wills. В моєму розмірі, зроблено в Індії, непоганої якості, на флісі. Колір, звичайно, неправильно трошки передає камера, а він такий більше до синього. По бірці видно, що, видно, що річ в стані нової, хорошої якості, без ковтунців, такий класичний худі. Мені сподобався. Сів непогано. Це така універсальна річ на, на всі сезони і на всі часи, як то кажуть. І влітку холодний вечір, і взимку під курточку. Дуже добре буде. Наступний лонгслів, чи як правильно його назвати, такий в стилі Gucci, з цікавої тканини, обор, ну, такі оборки, як окантовки, резиночки на рукавах, попереку і шиї. На жаль, бірку було зрізано, тому не бренду, не, я, не складу не знайшла, але на дотик склад такий ненатуральний. Сів непогано, такий укорочений лонгслів і з акцентними деталями. По цьому светрику можна здогадатися, що свята не за горами, залишилось якихось там півтора місяці і вже почали з'являтися карнавальні костюми, такі тематичні светрики. Я не хотіла щось таке взя-, брати, Хочу зняти окреме атмосферне новорічне відео святкове, але цей светрик покорив мене своїм не тільки принтом, а й такі принтики Санта-Клаусів, Дідів Морозів, і борода у нього така три де, волохата трошки. Такий милий новорічний светрик. Звичайно, вони синтетичні, сто відсотків поліестрові, ну це не дивно, тому що саме цей светрик вдягається раз на рік на один вечір, тому, думаю, це логічно. Ніхто не буде витрачати на нього кошти, такі як, наприклад, на вовняний светр, тому чому б ні. Такі приємного кольору. Ще знайшла цікаву блузочку із таким бембі. І ще цікавинки, якась у мене особлива слабкість до а, цих таких галстучків акцентних, і ще на рукавах були такі тісьомочки. Блуза натуральна, віскозна, це відчувається на дотик. Непоганої якості. І такої неформальності додають їй а, ці чорні акцентні стрічки. Ще одна сорочка в клітинку десятого розміру, натуральна тканина, дуже приємна, чорно-червона, сорочка в клітину, стан нової речі, бачите, навіть гудзики запасні є. Якщо б у мене не було сто одна така сорочка, я б взяла її з собою. Це вже класика. Ще мілейший светрик я знайшла, укорочений такий від Primark розміру М з наймилішими ромашками. Це просто милота. Як вам? А я б згребла всі такі светрики собі додому. Дуже, дуже мило виглядає. І з навіть простими джинсами, денім буде. Завдяки йому стане такий романтичний образ.
Від бренду Ту знайшла сарафанчик в смужку, такий вельветовий, восьмого розміру мого якраз. Сів сарафанчик непогано. Якраз мій розмір, було гарно. Колір такий хакі. Гарно буде на футболочку або маєчку, не дуже жарке літо. У нього металева блисківка, вся фурнітура якісна і є два кармани по бокам. Плаття від Zara розміру S. Не таке досить довге і по фігурі. Колір приємний рожевий. По складу у нього, у нього дев'яносто шість поліестер і чотири еластан. Не натуральне, звичайно, це мас-маркет. Воно дуже-дуже облягаюче. Позаду був такий виріз, але бачите, його трошки розвезло, тому що це, мабуть, не S, а на ікс ес більше підійшло б. Тому воно мене дуже обтягує. Я би, звичайно, брала на розмір більше. Звичайне синтетичне обтягуюче плаття. Літній варіант може бути. Наступна сукня — це така вже карнавальна від Буху в розмірі вісім. Вона двохслойна, там є підклад і зверху такі, такий красивий розшитий шар. Сукня на тонких бретелях, вона дуже-дуже міні. І за рахунок цих цяточок виглядає дуже цікаво. Позаду я не дотягнулася, щоб застібнути її до кінця, на жаль. Але бачите, як вона виглядає. Добре підкреслює фігуру. Буде гарно на майбутні свята.
Ще одна сукня від New Look, розміру тридцять шість тридцять вісім. Воно смужку, легеньке, таке, наче подовжена маєчка. Колір красивий, гірчичний. Звичайний мас-маркет. По складу там
дев'яносто п'ять відсотків віскоза, п'ять еластан.
Непогано сіло, як літнє платічка, вийти десь на день або домашнє, підійде відмінно. Ще як декором там виступають такі полупрозорі гудзики. Ще покажу вам дитячі речі. Зазвичай я їх не беру, але тут знайшла два абсолютно нових бодіка чи чоловічка, як це кажуть, для малюків. Бачите, він абсолютно новий. Ось тут бренд також продубльований. Дуже милі речі, бавовняні, дуже приємні на дотик. І ще такі шортики дитячі, вони побільше там на хлопчика, кольору хакі, на хлопчика три-чотири роки від Adidas. Всередині там фліс, вони дуже якісно прошиті. Тут параметри, на яку дитину вони будуть. Вони дуже мене зачепили, тому що це оригінальний бренд в дуже хорошому стані. І ще один бодік, чоловічок від Claire. Дуже симпатичний за рахунок цього бренду, брендований динозавриками, дуже милий. Також знахідки у розділі з купальниками. Знайшла такий чорний верх, абсолютно новий, з бірками, всередині невеличкий поролон. Звичайний верх від купальника, трикутнички на зав'язках.
Ще один верх з біркою в такому помаранчево-рожевому кольорі від Капчі. Бачите, бірочка навіть збереглась. Каже нам, що розмір М, я думаю, ес ем на невеликі груди. Позаду все регулюється зав'язками і всередині невеличкий поролон також. Ще один верх від Shein в розмірі тридцять вісім, квітковий принт, топ на бретелях. По грудям, думаю, розмір, на розмір другий, третій підійде. Там вже немає ніякого поролону, просто така красива драпіровочка. Ще один верх від Shein, також тридцять восьмого розміру, без поролону, квітковий принт, все на зав'язках. І збоку, і зверху. Ще один небесно-голубий верх із такими ажурними рюшами. Також всередині є невеличкий поролон, ці чашечки виймаються. Цікавий варіант верху. Так як зараз комбінується верх і низ, абсолютно можуть бути різними по кольорам, структурі, фактурі та дизайну, то можна абсолютно спокійно знайти собі цікавий верх у секонд-хенді. Також у моєму десятикілограмовому мішку був такий шарф від Calvin Klein. Це оригінальний, зроблено в Італії, по біркам видно, що все, все добре. сто відсотків віскоза. Приємний ненав'язливий принт, більш такого чоловічого фасону, але, на жаль, на, на ньому було багато ковтунців, це, звичайно, все чиститься, але якось не захотіла брати.
Ще один шарф яскраво червоного кольору, дуже приємний на дотик, і по якості він був неймовірний. Це натуральна тканина, вовна лами, і зроблено це в Монголії. Ось такий мій вибір був на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це і що взяли ви з собою. І наостанок я ще в залі знайшла такі худі від Star Wars в розмірі L, чорного кольору і з новогоднім принтом. Дуже милий. Я вже хотіла його брати, але побачила ось такі плями по всьому. І, здається, на чорному майже неможливо їх буде вивести, тому, на жаль. Так сам худі був дуже непоганий. І наостанок вирішила зважити речі, які мене зацікавили. Ось такий вовняний шарф з Монголії, сто відсотків шерсті лами, заважив на сімдесят гривень. Синій худі від Jack Wills із вішаком вийшов у цей день на двісті гривень.